Понад 128 тисяч фізичних осіб-підприємців. Саме така кількість ФОПів припинила свою діяльність станом на січень 2017 року, за даними сервісу Open Data Bot. Причин чимало: збільшення податкового навантаження, обов'язкові щомісячні відрахування, єдиний соціальний внесок, навіть якщо прибутку нуль. Зросла й мінімальна зарплата. Нині вона становить 3200 гривень, а це ще один нюанс, котрий може потягнути бізнес на дно. У Хмельницькому із 2017 року для підприємців другої групи, які зареєстровані в місті, зменшили суму єдиного податку. За рішенням сесії міськради сьогодні вона становить 15% замість 20. Зараз податок на 160 гривень менший у порівнянні із іншими регіонами країни. Підприємців другої групи налічується у Хмельницькому 6,5 тисяч.
В нашій державі насправді дуже багато говориться, треба підтримати середній бізнес, треба підтримувати малий бізнес. А насправді це лишається лише словами, якимись деклараціями на папері. І тому ми дійсно хотіли зробити такий конкретний крок. Та бачимо, розуміємо, що хто такі ці підприємці. Це люди, які наповнюють наш місцевий бюджет, це платники податків. Так, ми дбаємо зараз за соціально незахищені сфери населення, а нам також треба і підтримувати наш бізнес. Знизити саме відсоток з 20% до 15% від мінімальної заробітної плати. Завдяки цьому наші підприємці, які зареєстровані в Хмельницькому, будуть сплачувати до місцевого бюджету не 640 гривень, а 380.
Наповнення казни зі сплачених податків від підприємців – вагома частина міського бюджету. Та попри це у Хмельницькому таки наважилися зменшити ці відрахування.
Завжди треба думати на перспективу і те, що які ми дивіденди зможемо отримати в майбутньому. Тому що взагалі в цьому і полягає, мабуть, правильне, розумне керування містом. І ось дивіться, тому що так зазвичай, як от наше уявлення, десь тут є влада, десь тут є підприємці, і влада встановлює місцеві податки і збори і максимально докладає зусиль, щоб ці податки і збори зібрати з підприємців. А підприємці з свого боку сплачують їх, але є такі, ну, що й не сплачують, і максимально докладають до цього зусиль. Розумієте, і ми думаємо, що от саме це рішення, це буде якимось таким місточком саме між владою і підприємцями. І тут, ну, ключове поняття, мабуть, взаєморозуміння і якась довіра.
У Рівному поки до зниження податкових ставок не дійшли. За неофіційними даними, надто довга процедура затвердження та значне недоотримання грошей міським бюджетом. І поки процедура не розпочалася, страждає бізнес. За даними того ж таки ресурсу Open Data Bot, на Рівненщині за останній період часу припинили свою діяльність 3211 осіб, що відповідає 22% зареєстрованих фізичних осіб-підприємців в області. Думки підприємців на одному із місцевих ринків різняться. Не всі категоричні у своїх висловлюваннях.
Будемо надіятися, що не відчуємо такого, що там щось було. Будемо надіятися на лучші торги просто, да і все.
Для нас, якщо ми всі відрахування робимо, то для нас, в принципі, нічого не лишається.
Бо у нас немає стільки такого виторгу, їсти то треба.
Не на камеру продавець підакцизних товарів розповіла про долю знайомих підприємців різних категорій, котрі, на жаль, змушені були закрити свій бізнес. Вони не дочекалися ані зниження ставок, або ж просто не побачили перспектив розвитку.
Ти відкрився підприємцем, працюєш, получається в тебе, не получається, можливо, в тебе сезонне, можливо, все, ти мусиш державі платити. Розумієте, сьогодні народ виживає. В цей момент підняти 3200 і положити це все на підприємця і податок, це значить, йому треба закритися, тому що ну як же ж працювати в убиток?
Але є й такі, котрі не поспішають викрикувати зрада та складати руки, а готові рухатися вперед.
Надіюся, що воно буде йти до кращого. Ми ж рухаємося до Євросоюзу. В кого є прибутки хороші, які зможуть платити податки і зарплату, то будуть платити. Але з продавців же ж треба ж і з зарплати знімати ж податок, внески. Не всі ж продавці будуть на це згодні. Будуть самі звільнятися. Буде мінятися ситуація. Звичайно, буде мінятися. Вона так довго не буде. Протягом року воно все покаже. Три місяці до півроку вона ця ситуація буде мінятися. Воно за один місяць це все швидко так не поміняється.